Вітання всім! Сьогодні буде оновлене відео з теми а-ля розмовних гайдів. Давно я до нього добрався, все ж таки добрався, але, напевно, в не найкращий час, бо скоро будуть патчі з ребалансами спотів, трохи з софткапами, рештою всіх цих приколів, то тому не знаю, наскільки воно поки зараз буде актуальне, але може все ж таки певний час це відео буде працювати. І про що маю на увазі в розмові. Я десь трішки більше, ніж півроку тому назад випускав відео стосовно заробітку на спотах було. Зараз же ж додалися деякі, деякі нові споти, яких раніше не було в тому відео, то тому буде таке оновлене відео з цього всього. Плюс, якби як я і казав, що це не знаю, наскільки буде актуально, бо скоро очікуємо ребаланси по спотам і по фарму, то тому будемо дивитись потім по цьому. Якось так. То тому, як завжди, нагадую, умови, при яких я кажу ці цифри, в основному були взяті з мого власного досвіду фарму, це по-перше. По-друге, умови, які додатково тут враховуються, це те, що ви фармите під другим левелом сувою, ось тут, а от коли ви фармите, ви обираєте ось тут ось другий level сувою. І деякі споти, де використовується агріс, де його логічно використовувати. Плюс, коли у вас пети є в пачці tier 4, 4 пети і 1 tier 5, тобто при максимальних петах. Це от при оцих умовах я називатиму цифри, якому можна фармити. Тому, якщо ви фармите менше від того, що я назвав, це є нормально, це не є критично. Щоб просто мали на увазі, що от є така умова, при якій ці всі цифри якби в основному беруться, бо всі фармлять якби при таких умовах, відповідно, тільки забафи, може, там людей будуть різні на певні спот якийсь конкретно. Тому якби можна ще враховувати і хімку, але тут доволі такий варіантик з тим, що буде велика різниця, хто яку хімку використовує, досить мала по цифрам в плані цього. Тому давайте відразу Monster Zone Info і погнали дивитися, напевно, почнемо з дефолтних спотів по тому, де можна набити банку. Що тут логічно, ви можете вибити ось такий от кахтунак або його маленькі варіації в вигляді 100 таких камінчиків, щоб потім його скрафтити. Це ось ви фармите вовків. Далі шеріхани день, можна шеріхани ніч, ранароси, маншами і На One Step, але тут зовсім інший варіант отримання цієї ітемки. Тому майте на увазі. І де ще чири були. Здається, ще десь я чири пропустив. Але вони десь тут також мають бути поряд. На таких спотах великого заробітку грошей, по суті, можете не розраховувати, якщо ви йдете на фарм чисто тільки банки. Ну, але якщо у вас вийде, то, ну, напевно, при грубих варіантах, якщо у вас там ще пощастить вибити ось таку от інкрустацію, ой, кажу інкрустацію, в плані таку от біжутерію, може вам випаде Manos Craftsman Clothes і решта приколів. Дуже на вовках може пощастити випасти ось такий кахтунак, з якого можна скрафтити от саме інкрустацію, то це буде десь, ну, вам в середньому заробіток до 500 мільйонів, це, напевно, я дуже грубо скажу. То тому на таких спотах навряд чи можна буде багато що розраховувати. Наступний спот Кентаври колись фармилися дуже добре, був одним із топових спотів в свій час. По суті, якби то тому тут, я не знаю, напевно, при найкращих варіантах фаст класами, умовно там берсерком, мусою, я там не знаю, яким ще зараз можна швидко пересуватися, напевно, якщо у вас буде виходити до 1 мільярда робити, то це навіть цифри, які реальні, бо плюс ще тут можна використовувати якби агріс. Тому якось так. Наступне сульфурка, це беремо Валенсію, Піла Куджейл, краще їх фармити де київські варіанти спотів, бо тут в основному сульфурку ходять за мапою, щоб повибивати, то тому тут, напевно, десь заробіток буде за 500 мільйонів плюс, але все ж таки краще їх фармити покращену версію, але це вам потрібно мати десь 310-305 атаки плюс. Верхня Сікрая гарний спот для просто-напросто для досвіду. Багато ви там грошей не заробите, плюс там може випасти шматок для collectibles предмета як Merchant Ring. Може пощастити, то тому там тільки за цим ходять, то тому там грошей не розраховувати. 300 лямів, напевно, це максимум, що можна там витягнути. То й менше. Шеріхани ніч. Та ж сама історія, якби з ітемкою на банку на ХП. Ніч триває по реальному часу 40 хвилин, тобто ігрова ніч на нашу десь по часу 40 хвилин. В середньому, з того, що я знаю, люди фармили раніше, я їх не перевіряв, наприклад, я більшості тут людей запитував було колись. Не знаю, звісно, як зараз, але десь там середній заробіток приблизно до 700 мільйонів за оці 40 хвилин. Ну, це, я так розумію, з урахуванням Агрісу, але Агріс там улітає доволі швидко. Наступні споти. Бірагі, Імпи, Castle Ruins, напевно, ось тут Torned Forest, Гістрія, Акман, Кратуга.
Фогани і Нагі, це десь приблизно будуть одні й ті самі споти. В основному Акман і Гістрію ходять по компас, який потрібен. Thornwood Forest також фармити краще декіївський варіант. По цим всім спотам, напевно, Гістрій, Акман за півмільйона плюс, це 100%. Thornwood Forest можете не розраховувати на великі цифри. Castle Ruins, Бірагі і Імпи також не розраховуйте на великі цифри, напевно, менше, ніж 500 мільйонів буде по фарму. Кратугу, якщо спробувати нормально фармити, в свій час люди фармили там 1 мільярд плюс. В основному виходило, як зараз, не знаю, але я думаю, якщо навіть ви будете при найгірших варіантах фармити десь там 700, можливо, плюс, то це, я думаю, при такому варіанті спота це гарний варіант заробітку. Нагі Фогани в основному ходять тільки за ось такими шардами. Іноді біжутерія пощастить падає, але тут заробіток також невеликий. Stars End колись свій час був гарний спот, але за ним тільки ходили в основному за ось такими сережками, то тому по грошам не розраховуйте, що ви будете заробляти занадто багато. Також десь, напевно, півмільйона приблизно буде ваша цифра там крутитися. Сікрая Abyssal — це другий level Сікраї. Та ж сама історія, але тут краще з падінням кафрасів і намаганням вибивати колечка тундри. Я в свій час за одну годину в середньому десь витягував до 4 кілець, але на той час вони коштували майже там по 200 мільйонів, здається. Тому, по суті, тут можна робити, якщо тільки рахувати кільцями і кафрасами, в середньому, ну, десь якраз таки до, ну, напевно, 1 мільярда, скажу, занадто багато, але 500 плюс, 700 можна було робити, але я не впевнений, чи зараз можна таку цифру там отримувати або її взагалі називати. Саніли. Свій час був гарний спот, поки його перлабіси, як на мене, трошки не перекрутили, то тому я тут навіть не знаю, що про нього сказати раніше. Зароблялось там непогано. В середньому я там особисто робив 700 плюс. В основному зараз можна непогано позаробляти на Crystallized Despair на всіх ельвійських спотах в Кальфіоні. То тому якось так. Лімбо Тункута тільки за полум'я, але, напевно, краще ходити в декіївську версію цього спота в паті. Верхня гайфа ніколи не фармив, не знаю. По Тункуті, напевно, якщо буду казати цифру грубо до 1 мільярда, то це, напевно, буде добрий варіант, але в середньому десь припускаю 700 плюс. Скоріш за все, це буде цифра. Якщо брати дефолтну Тункуту декіївську, напевно, мільярд плюс буде все ж таки спокійно сприймати. Верхня гайфа Напевно, лямів 800 в середньому буде із-за пояса, можливо, ще декілька хікафрасів тут, якщо це все діло продавати. Тому тут, на жаль, не знаю, я ніколи, на жаль, не фармив, тому я тут опираюся на інформацію там або на тому ж самому Гармоті, хоча там інформація не завжди також може бути правдивою, але все ж таки. Падікс ніколи не фармив, нічого не можу сказати, тут тільки знаю, що падає шматок на Merchant Ring. Ратами ельвійські 700 плюс лямів, в основному, знаю, люди фармили. Великим плюсом того ж буде, що от те, що саніли, те, що от ратами, якщо вам пощастить, випаде ось такий от камінчик, це просто буст вам, але цей камінчик покращив вам серце вела, майте на увазі, можна ось покращити серце вела буде. А ну, що вам показати? Ось так от воно покращується, серце вела, воно дає плюс 2 додаткового дефана, тут дві стадії апа його, але все ж таки. Це все робиться за допомогою цього камінчика або перекрафту з Crystallized Despair, тут рецепти є. Але, коротше, ратами десь 700 плюс, напевно, можна спокійно робити. Мровіки ніколи не фармив, але по інформації від людей десь там також 700 плюс. Джейд із-за полум'я на шолом Лабрескаса, якби, по суті, його можна за 2 лярди плюс продати, да? Але в середньому, напевно, десь також 700, можливо, 800 буде якби лямів, то тому може якось так. Ну, типу, небагато. В основному все береться і за полум'я, якби цінник, і цього всього, що брати, продавати. То тому майте на увазі, що може бути прям так. Наступний Кровавий монастир орки, наприклад. Це вже буде покраще. Кривавий монастир в середньому 700, я пам'ятаю, робив. Але я на ньому не дуже часто сидів. Якщо брати орків, то при найгіршому варіанті ви будете заробляти 500 плюс, при кращому варіанті, напевно, до 1 мільярда спокійно можна виносити. В основному ви продаєте ось ці грибочки і ось цю Seed of Void. На цьому в основному робляться гроші. Але Агріс не зливайте, бо це не той спот, на якому краще зливати Агріс. Abandoned Monastery за оцих сережок, по суті, можна було б заробляти гроші, але це паті спот, на жаль, я його точно ніколи не фармив, то тому я навіть, напевно, вам і цінник не скажу. Якщо спробувати перевірити, напевно, той же самий Гармот, можливо, так, то може щось можна буде сказати. Ну, якщо я його зараз швидко знайду. Монастир, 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 де ти?
Так, а ну, монастир. Так, в середньому, ну, пів ляма плюс можна виносити, але це так прям ні про що, якщо чесно. Тому якось так. Тому не розраховуйте, в основному все решта. Хонглім Бейс. От оцей спот прям топовий для новачків, по суті, коли ви виходите із сезона. Навіть ви там одягаєте Blackstar, решту всього, у вас десь в середньому там, напевно, буде за 260 атаки. Можна трішки підшаманити, там собі зробити 270, але проблема буде з дефом, все ж таки. Але якщо ви не боїтеся, то на цьому споті можна спокійно робити, напевно, 1 мільярд плюс, навіть і більше. В основному ви будете вивозити за рахунок дропу ось таких варіантів камінчиків, які ви будете потім перекрафчувати в есенси і їх продавати ось в такі от есенси. Їх брати, продавати. Це для заточки біжутерії Каразат, яка топова зараз вважається. Тому якщо ви будете це все перекрафчувати, продавати, на цьому також можна робити гроші. Бо типу по 100 лямів за одну штучку можна якби немало так скосити грошей. То тому як варіант доволі гарний. І по суті так можна їх брати, продавати, плюс це інкрустація для цієї ж біжутерії, то тому також можна їх собі щось залишити, перекрафтити і таке інше. Тому, по суті, на цьому споті при нормальних умовах, напевно, можна робити спокійно 1,5 мільярди срібла, це прям легко. При найгірших варіантах, ну, напевно, лямів 800 це саме гірше, що можна, напевно, вивести. Гіганти. Гіганти свій спот так само фармив непогано, було десь заробіток до 800 лямів. Дуже грубо, в основному, як ж таки, за Crystallized Despair. Іноді щастило, що падала от дісторшенка, то тому десь тут можна так робити. Ну і, звісно, не забуваємо, що це кальфіонський Elvia Realm, то тому що може вам пощастити випасти ось такий камінчик. Тому також це є. Олуни. Ніколи їх, на жаль, не фармив. Але середній заробіток на цьому споті це просто олуни від 1 мільярда. Відповідно, олуни версії Декі 1.2, так само там плюс, напевно, там, якщо брати Т2 олунів, напевно, якщо брати їх, то це, скоріш за все, буде десь за 2 то 1,5 мільярда при найгірших варіантах, то тому майте на увазі. Наступне, господи, де їх там, олуни, Гайферанція нижня. Я спокійно робив лямів 800 плюс, то тому тут гарний спот, як і покачатися, без агрісу, звісно. Як і покачатися, так і повбивати біжутерію, так і позаробляти кафрасики собі. Тут доволі один із топових спотів, де падають вам якби в основному кафраси, то тому дуже сильно раджу. Якби ось Сульфурка, Пілав, Гістрія, Акман. Це споти якраз, які я казав, що краще фармити декіївську версію, це 300 плюс споти. Від 1 Лярда плюс від півтора десь в середньому можна тут заробляти. Хекса, в свій час я її фармив, було лямів 800, але люди робили від 1 мільярда і більше. Тому я буду більше вірити в те, що тут можна робити від 1 мільярда і більше, але все ж. Крипта. В основному за пояса Деборіки, якщо вам щастить, ви будете робити, напевно, мільярд плюс до півтора. Якщо так, то десь цифра там, напевно, буде крутитися біля 700, може трішки менше, якщо трешлутом. На жаль, я її рідко фармив, то тому багато сказати не можу. Стосовно цього спота, як би воно там зараз виходило. Ash Forest, по суті, також із-за Деборіки. Чистими в мене виходило лямів 600 в основному, тому тут якось так. Dokkaebi Forest. Також лярд плюс, півтора лярда плюс, так само, як я і розповідав за Honglin Base, та ж сама історія і за кристалів всіх цих. Cardi Ruins і Крісенка від 1 мільярда плюс, плюс, якщо вам ще падає Деборіка, колечка, це також приємно. То тому якось так. Я в основному зараз сижу на Крісенці, я там зараз роблю десь 1,3 мільярда за годину в середній мій показник фарму. Highlands і Зрахіл в основному за полум'я і кабу артефактів смачно. Якби, якщо вам впаде полум'я, це 4 лярди плюс, кабу артефакт також 4 лярди плюс, якщо його брати, просто продавати на аукціоні. По грошам я робив особисто десь лямів 900, але я думаю, можна спокійно робити там від мільярда і більше, чисто трешлутом. Ну і відповідно зливаючи Агріс. City of the Dead. Useless spot, як на мене взагалі. При моїх навіть варіантах, як я тоді робив і фармив, я десь там заробляв 500-600 лямів чисто під другим сувоєм, і іноді вмикав Агріс, але це бувало там доволі рідко. В основному цей спот фармлять із-за того, щоб повибивати шматки на телескоп, які пощастить, краще два. І іноді, напевно, все ж таки за оцей фрагмент, з якого можна зробити нову інкрустацію Елькара останню, яка є. А так, цей спот в основному майже ніякий. Краще його навіть, як на мене, не фармити. Тункута, ось, Олуни, Торнон Форест і Еш Форест. Разом з циклопами, оця версія декі, це 310 спот атаки. Напевно, можна сюди ось і Квінт Хіл приписати, да, тролей. То тут лярд плюс, півтора, напевно, плюс в основному, як вам буде пощастить, але я думаю, середній заробіток від 1 мільярда також можна брати і робити. На Квінт Хіл я роблю в середньому десь лярд 200, лярд 300, я його частенько фармлю. Циклопів якось пробував не так дуже давно, у мене вийшло там щось трішечки не вистачило до 1 там мільярда, там 980 мільйонів, щось таке. Але його не так часто фармлю, щоб розуміти правильну механіку, то тому може так і вийшло. Ash Forest Декію я пробував як і першу, так і другу. Хардові споти в плані того, що Моби вилазять постійно, і ти не встигаєш навіть просто відпочити, але при нормальному розкладі можна, я думаю, мільярдик один робити там спокійно. Thorn Forest, Олун і Тункута, я вже так само казав, що, ну, лярд плюс можна робити спокійно. Тунгарди 320 спот. На великі гроші, напевно, можна не розраховувати. В середньому, напевно, можна буде робити 700-800 мільйонів, може буде 600 при найгірших варіантах. Але це спот доволі таки непоганий. Також в основному із-за того, що телескоп, вся Улукіта із-за цих даркхангерів, чому їх в основному всі фармлять ці споти. Оці даркхангери — це вам допомога для заточки, щоб розганяти ваші фейлстаки і робити їх більшими. Але кращий спот є ось Darkseeker Retreat. Я на нього починаю потихеньку нормально залазити. В середньому у мене показник по трешлуту зараз стає ближче до 30 тисяч. Найгірший варіант, який ви можете робити, це, напевно, десь 24-25 тисяч трешлуту під другим сувоєм і агрісом. Це від 1 мільярда плюс ви тут можете заробляти так само. То тому найкращий один із спотів в плані цього заробітку і того, що вам потрібно з регіону в основному загалом. Якщо ви, звісно, не збираєте телескоп собі, то Darkseeker Retreat — це, напевно, найкращий спот, який вам буде потрібно для фарму. І так, Golden Peak Cave — це ті споти, яких тут не було в минулому відео, по суті. Їх є два види. Типу, є так звана печера по пропуску, коли ви дістаєте проходку, можна за ось такі от Primordial кристали туди заходити, які падають з світових босів в Улукіті, ой, кажу в Улукіті, в країні ранку, коли ви їх там б'єте, вам падають ось такі от заточки для Sovereign Weapon, і ці кристали саме можна ще використовувати як проходку в Golden Peak Cave, оцей Fortunate. Заробіток в середньому, який я можу тільки вже судити більше по гармоту, напевно, все ж таки, то це від 2 мільярдів плюс, але це, напевно, дуже сильно залежить від кількості того, скільки ви там пробігаєте, кіли, решта там, коротше, в залежності від механіки і наскільки довго та сама печера, наприклад, відкрита, якщо це нормальний, типу Lucky Cave, який її там називають, да, оцей Fortunate. Якщо Unlucky Cave, то тут, напевно, показники будуть, може, трішки менше, ніж 2 лярди, або також близькі до 2 лярдів. Тобто при найгірших варіантах півтора, якщо ви будете робити, то це також гарний показник, як на мене, я думаю. Якщо ж брати Fortunate, то, напевно, 2, 2,5, напевно, можна буде брати виносити. Може буде трішки менше, може також до 2. Тобто, якщо ви будете, коротше, як на мене, при таких спотах робити 2+, або хоча б 2, то це я вважаю нормально, бо я тут більше опираюся на інформацію з Гармота, бо я ці споти, ну, трішки попробувати пофармити можу, але в мене із-за дефа поки що проблеми, сумніваюся, що їх можу буде нормально стояти фармити. Те, що я казав, ось тут Олун і Ash Forest Tier 2 Декія, ну, скоріш за все, так само десь від 2 лярдів плюс можна, я думаю, брати робити, особливо на Олунах. Якщо, наприклад, тому ж самому вірити Гармоту, хоча тут я не знаю, наскільки доцільно використовувати Агріс, скоріш за все буде, але, напевно, спот з Агрісом можна брати юзати, але він у вас, напевно, улетить швидко. І ластовий спот в 350 атак, який новий додали, це Орзекія. На Орзекії люди роблять в середньому, якщо так само вірити Гармоту, до 2 мільярдів мінімум. В основному йде заробіток, якби зрозуміло, з трашлуту, але якщо вам ще пощастить ось такі от гемофойди повибивати, Деборіка пощастить і інше, то я думаю, там і 3 можна робити, але в середньому десь 2 лярди, напевно, можна спокійно тут намагатися брати фармити, але спот специфічний. Тому якось так. Ось такий вийшов відос по оновленню в мене, по суті. Не знаю, наскільки в мене вийшло це з минулим разом в порівнянні краще або гірше, але щось приблизно така інфа. Плюс, нагадую, передивіться на початку, які я називав умови, щоб, як то кажуть, не було прям сильних претензій, чому я роблю так менше срібла, як ти сказав, наприклад, у відео, бо цифри можуть відрізнятися, то тому нагадую, що умови я назвав специфічні, які тільки працюють з цими цифрами в основному. То тому ось така от маленька ще одна ремарочка стосовно цього всього. Ну і, звісно, як завжди, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на YouTube канал, на Twitch канал, щоб не пропускати стріми, на Telegram канал так само, щоб знати, що я стрімлю, бо я можу стрімити і різні соло-проекти. У мене багато зараз в списку з'явилося ігор на проходження соло-ігор, то тому також буду радий вас бачити на стрімах як на YouTube, так і на Twitch, я стрімлю і там, і там. Тому дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.